Антарктида, 2025 рік. Ідемо гуляти з псіною. У нас дуже холодно, випало багато снігу, але так хорошо. Да?
Да, всім привіт, друзі. Сьогодні трошки від агротеми відволічемося. Ну як, зараз ще попутно до дядь Колі на пшеничку зайдемо.
Починається.
Подивимося, що там, як її присипало. Трошки у нас випало сніжку. Небагато, може сантиметрів 5. Вирішили прогулятися з Дейзі. Іди гуляй, іди.
Ой, побачила собак. Да, так що у нас сьогодні сімейний день. Вигулюємо дитину і вигулюємося самі. Так?
Все б нічого, якби не вітер. Вітер такий пронизливий.
Та ні, нормально.
Все.
Терпімо. А де іграшка?
А хто зна.
Ми загубили іграшку. Пішли шукати.
Дейзі, де ти вже діла? Ти що стоять? Чуть не турнула. Так, ну нічого, сніжок трошки пшеничку присипав, бо я переживав там з понеділка морози такі в районі 15 градусів, а снігу не було. Увесь розстав, то думаю, при таких морозах ще на ніч дощ. А ну не гризи.
Десь.
Пішли. На ніч дощ, думаю, ще може обмерзне, а тоді
Стой, вона закрилась.
буде їй не дуже гарно. Ну нічого, наче нормально, сніжком присипало, то я думаю, буде все good.
Ой. Заблудилась дитина. Ой, женихи, папа. Держи дитину.
Де вухо на це настрила, на.
<laughs> Хвіст трубою.
Гуляй, іди, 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 іди.
Плечик.
Так, якраз підходимо до дядь Колі на огороду. Зараз бігом глянемо, що тут. Пшеничка, яку ми сіяли осінню. Щас бігом. Бігом, бігом, бігом. Трошки пориємося. Так, оце десь тут початок. Ну, до снігу сантиметрів 5.
Ось в якому стані пшеничка, ну не дуже вона розкущилася. Так. Ну, треба знайти. О, та ну ось рядок. В принципі, то покущилася, наче. Наче й більш-менш. Не дуже велика, правда. З опадами було туго, то не дуже вона велика. Ну, я думаю, що все одно діло буде з неї. Головне, що вона зараз під сніжком, то щось там буде. Морози переживе. Так, треба телефонувати, можливо, з понеділка доздаємо сою, то, що залишилося, там вже лишки осталися. Догрузимо, ціна та сама. Як було 13, так вона і залишилася. Якби знали, може б її було здавати ще раніше. Що цей рік по цінах з посою взагалі не те, що треба. Нічого, якось переживемо уже цей рік. Будемо надіятися, що на наступний буде краще і з урожаями, і з цінами. Бо цей год, звісно, попадус. Те, що відпустили. Заберу. Ого, тут ось понамітало снігу. Багато перемети. Заберу, заберу.
Ось такі у нас вихідні. Веселі.
Що, заморилась?
Задишка в малишка.
Ну що?
А ну, хто кого? Оп!
Держи, держи, держи. На, на.
Щас як з'їсть. Дейз, на. Оп. Ну що, сильно?
На.
Та ладно.
О, трошки зайшли в затишок. Спускаємося в яр. Бо там дуборик такий, що вже закутаний, як в Антарктиді точно. Чуєш, а ми тут не пройдемо.
Вообще?
Угу. Назад пішли. Вже позаростало так що. Так, зараз спустимося в ярок. Ось який глибокий. Тут трошки затишок повинен бути. Да?
Да.
Дейзі. Біжи, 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 біжи. Ворони такі літають. Хоч би не понесли. Разом з Дейзі ніде. Он ліс, зараз ворона тебе забере.
Я не чую.
Тебе он ворона зараз забере. Тебе. Погода, конечно, кайф. Да, тут так тихо, класно. Унизу. Красота.
Да, багато хто каже, що жити в селі — це щось страшне, але насправді подивіться, який кайф. Ну, просто у свій вихідний вийти отак от по-сімейному, з собачуркою, погулять — це дуже кайфово. Тим більше випав сніг нарешті. От, то тепер хоч якийсь такий настрій новорічний.
<clears throat> Бо ми вже так в жилетках ходили, вже якби весна у нас була. А це випав сніжок. Тому йдемо, кайфуємо. Правда, якби не вітер, то було б шикарно. Трошки дує.
Головне, ніде в капкан не попасти.
<laughs> Ну да, ну це, знаєте, теж свого роду <clears throat> такий екстрім. Повезе, не повезе. Лотерея по сільському. Да? Ой, хорошо. Попереду нас чекає велика гора. Зараз будемо видиратися. Собаки вже обмороження лап, в Саші ног і бороди.
О, а де далі?
Туди-сюди. А тут можуть бути капкани?
По-моєму, ні, а там да.
Зашибісь.
А може й тут ні.
А що вона робить з ногами?
А пополам.
Як пополам?
Так, тільки хрусь.
Ти що, серйозно? Саш, давай не будемо йти. Це що, серйозно? Серйозно пополам ноги?
Ну не ноги, а ногу.
Одну? Та блін, лучше б я не знаю. Та ти що, я боюсь.
Я ж перший.
М?
Я ж перший.
А, ну да. Саньок іде перший, так що нормально. Я за ним. <clears throat> Так, ну, коротше, такі у нас діла.
Це Дейзі перший.
<laughs>
Дейзі на розвідці.
Гуляємо, кайфуємо. Зараз прийдемо, чайку бахнемо.
Я думаю, точно сюди наче вийде.
Ну, ось отуди трошки.
Куди?
Ось сюди, отак от. Ось тут ось підйом.
А ми наче там чи ні?
Ні.
Чи ще далі?
Ні, отут тільки воно, ну, типу, не ось сюди нагору, а отут справа дужче. Так що такі у нас тут, бачите, діла. Зимні, холодні, вітряні. Зараз доберемося домой.
Ой, дорога, да.
Будемо чаювати. Ну, в цілому це дуже прикольно, я вам скажу. Погуляти. Як тобі подобається?
Угу.
Не холодно?
Ну, та тут взагалі отлично. Тут затишок класно, да?
Угу. Та я так кайфую, ти що?
Ну що, прогулка підходить к концу.
Да, Дейзі знає, що домой. Підходить до фірточки і чекає.
Сейчас прогулялись.
Фух. Ну, прогулка з собакою це не для старічків.
У. Заходь, заходь.
Заходь домой, умничка, ти слухняна була. Гарно себе поводила. Молодчинка. Погладь собаку.
Машина обмерша. Капець.
Погладь, що вона умничка.
Лізюк, а ну, улыбаемся.
Умничка. Заходь, розумничка. Грітися.
Все.
Роздіваємось.
Давай, мама роздіне. Давай. Снимай.
Давай закрию фільтр.
Сейчас, мамочка, стой. Стой. Так.
Ти же тут знімаєш жилетку чи ні?
Газуй. Ой, ну да. Дейзі. О, замерзли замки. <laughs> Біжи.
Все, біжи, біжи.
Гуляй, гуляй.